Я рада вітати вас, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. Сьогодні за вікном останній день вересня і нарешті я маю змогу до вас підключитися і з вами трішки поспілкуватися. Що хочу вам розповісти. У мене все добре, я закінчила променеву терапію, зараз відпочиваю, набираюся сил, тому що далі в мене по плану в листопаді місяці контрольна перевірка, чи все в мене добре зажило, чи все вони зробили, чи не потрібно далі якогось лікування. Ну, більш детальніше я розповім трішки пізніше, а зараз я хочу вам розповісти про своє в'язання. Що ж в мене є на даний момент? Отож, я дуже захопилася ідеєю нав'язати купу-купу шапок. Чомусь мені так захотілося, не знаю. Купила яскравої пряжі, вам показувала в минулому відео. І що ж в мене в результаті вийшло? Є в мене ось така готова шапочка. Дуже шкода, що колір вам не передається, можливо, щось якось впіймаю. Ні, не передається. Я вам зроблю потім фото на дитині. Ось така класна, це такий морквяний, навіть, як же ж ці кольори називаються? Неоновий такий, морквяний, якийсь неоновий колір, дуже красивий. На відео він не хоче передаватися. Не знаю чому. Ось така вийшла шапочка. Подивіться, яка маківка. Ось така, ще навіть у мене ниточка не схована. Це подвійна шапка, яку я в'язала по майстер-класу Марго з каналу Марго Кніт. Це в неї платний майстер-клас. Ось така вона подвійна.
Тому, якщо хочете, будь ласка, переходьте, в'яжіть, все дуже просто, легко. Шапочка виходить дуже красивої форми. Ось так вона подвійна. Це схоже чимось на шапку біні, але вона йде по голові. І тут таке цікаве закриття, ось подивіться. Я в'язала з пряжі Ярнарт Форзе, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Що хочу сказати по цій нитці. З цієї нитки я в'язала вперше, і це шкарпеткова нитка 420 метрів на 100 грамів, 75% вовни і 25% поліаміду. І ця нитка для шапки, хочу сказати, що не підійде. Мені вона колюча. Не скажу, що критично, але колюча. Як для шкарпеток, так, вона буде чудова. Для шапок ні, вона колюча. І тому я не знаю, що я буду робити з цією шапкою. Можливо, я її розпущу і зв'яжу шкарпетки, але поки що ось така шапулька. Іди, я поміряю. Іди. Ось сюди підійди, ось сюди обійди. У мене тут є помічниця рядом, зараз я її приміряю, і ви подивитесь, яка це чудова шапка. Ось так. О. Ниточку прибере.
Я нічого не бачу.
Ось, дивіться.
О, а мені вона м'яко.
Бачите? М'яка, ось так трішки.
Мені подобається.
Вона йде по голові, тут треба відворот трішки більшим зробити. Ось так. О.
О, мені нравиться шапка.
Ось так, бачите? Нагни голивку. Ось так вона йде. Вона трішки на неї малувата, ця шапка, це на меншу голову. Ось така чудова шапка. Тобі подобається?
Да.
Ніколи?
Ні.
Ні, добре. Дякую за примірку, ви вільні. Потім вас ще покличу. Так, але ж на одній шапці я не зупинилася. У мене є ще одна шапка. Ось така у мене шапка. Цю шапку я в'язала з бабіної пряжі. На жаль, я не знаю складу, але вона не колюча. Це в мене якісь залишки, я не пам'ятаю. І це вже шапку я в'язала на свій розмір голови. Зараз я вам її приміряю. Ось так. Бачите? Зараз у мене буде на голові краса, але неважливо. Ось. Ось так. Єдине, що мені не подобається, це високий відворот. Потрібно робити, як для мене, трішки менший. Ось така маківка, бачите, воно все по голові. Дуже красиво. Мені і форма подобається, і мені в цій шапці зручно. Цю шапку, мабуть, я залишу собі.
І ця вже шапочка трішки більша і дуже, ну, мені дуже сподобалося. Нарешті в цьому році я зв'язала шапку повністю по майстер-класу. Тому що в минулому році я в'язала по майстер-класу тільки маківку. Я ж ніби така розумна, сама все вмію, розумієте? Добре, на цьому з моїми готовими роботами все. Далі я побачила, що дівчата останнім часом, десь буквально тижня-два, як почали в'язати активно шкарпетки. Звичайно, я теж шкарпетки в'яжу помаленьку, але зазвичай я в'яжу шкарпетки від резинки і до носочка. Зверху вниз, тобто. А тут пішла така тенденція в'язати шкарпетки від носочка до резинки. Мені теж захотілося, а чому? Я теж хочу спробувати, знаєте, як воно, всі хочуть, всі в'яжуть, і я хочу. Отож, в мене є ще один процес. Шкарпетки я в'яжу ось такі, я вже перейшла на резиночку, в'яжу дві зразу від мисочка, від носочка. В'яжу по майстер-класу Маші. Якщо я правильно пам'ятаю, дівчину звати Маша. Я підпишу внизу під відео всіх дівчат, про які я буду вам розповідати. І хочу сказати, що досить цікаво в'язати. Вся ідея заключається в тому, щоб ниточки повністю вив'язати без залишку. І мені теж захотілося таких височеньких шкарпеток, отже, коли ти в'яжеш від резинки до миска, то ти не завжди можеш вгадати, що повністю вив'язати ниточку. Ти або тобі не хватить, як зазвичай у мене буває, або в тебе вона залишиться. А тут ти набрав собі від носочка і в'яжеш собі до самого верху. Єдине, що мені трішки не зрозуміло, як вгадувати з розміром. Якась повинна бути табличка, ну я поки що її не знайшла, але це ж мої тільки перші шкарпетки. І, дівчата, що хочу сказати, в'яжу із пряжі, не повірите, але це пряжа Alize Artisan. Єдине, що це фарбована пряжа, цю пряжу я фарбувала сама. Ось яка класна ниточка вийшла. І ось такі чудові виходять шкарпетки. Я як їх зв'яжу, ось подивіться, яка красива кольорова гама вийшла. Дуже гарні такі от справжні осінні шкарпетки.
Далі, ви ж розумієте, що шкарпетки на двієчках дуже довго в'яжуться і надоїдає воно в'язати на тоненьких спицях. Отож, для того, щоб мені було трішки відпочивати від цих шкарпеток, я вирішила щось розпочати на більш товщих спицях. Я довго думала, що мені таке розпочати, і вирішила, що хочу щось таке пухнасте, невагоме, легеньке, тим більше, що цю річ я раніше не в'язала, я просто не розуміла, як її носити, з чим її носити і коли її носити, якщо вона така повітряна, легенька. І, ну, ви вже, напевно, зрозуміли, що це павутинка. І ось така в мене вже є деталь. Я зв'язала вже повністю тіло. Ось подивіться, в'яжу звичайним регланом зверху. Ось така вона вже повністю тіло вив'язане, мені залишилися тільки рукава. Що хочу сказати, в'яжу на п'ятірках. Метраж у мене нитки 950 метрів на 100 грамів. І ось тут в мене вив'язано 54 грами. Я дуже здивована, що настільки мало нитки йде. Хоча я розуміла, що на павутинку мало потрібно ниток, але я не думала, що настільки. І ви знаєте, що хочу сказати? Для мене виявилося такою ниткою в'язати тяжко. Це бабінна ниточка, ось така. Трішки вам відблискує. Не знаю, як піймати. Ось, оце правильний колір. Тут в мене я купувала 200 грамів, як я розумію, мені тут вистачить іще на одну, так точно, павутинку. І це, не знаю артикулу, не буду говорити. Склад цієї нитки 30% мохеру, 40% акрилу і 30% нейлону. 950 метрів в 100 грамах. Ниточка досить тоненька, ну це ж 950 метрів, але вона пухнаста, ось як ви можете бачити. І ниточка доволі тоненька, і ви знаєте, мені не завжди вдавалося підхватити її спицею. Можливо, якби в мене були спиці з гострішими кінчиками, мені було б простіше. Я просто не знаю, як дівчата в'яжуть цю нитку в два складення. Можливо, в два складення було б легше, але ну, маємо, що маємо. Павутинка в мене є, і ви знаєте, вона хоч і така тоненька, але вона досить і досить тепла. І я тепер розумію дівчат, чому вони її постійно в'яжуть. Тому що раніше я думала, ну як, вона ж така, Як би його правильно вам сказати, дирчава, дирката. Ну, світиться вона вся, ви розумієте, це павутинка, хоча в мене це і не дуже вона така і в дірочки, скажімо. Але вона досить тепла, як виявляється. Отож, такий в мене ще один процес. З в'язанням в мене поки що вже все. Можливо, далі я ще щось буду розпочинати. І ще я за цей час фарбувала пряжу.
Отож, давайте подивимося, що я нафарбувала.
Я вже виложила нитку на деко і поставила його на вогонь. Зараз почекаю, поки вода нагріється і прогріється нитка. Це буквально декілька хвилин, вода вже почала парувати. Ще хочу сказати, що, дівчатка, обов'язково беріть рукавички. У мене, на жаль, вдома не знайшлося резинових, тому я взяла ось такі з пакета. В коробці з-під фарби знайшла. Буду фарбувати своїм улюбленим методом. Я вже фарбувала не декілька разів і хочу сказати, що сухими фарбами мені подобається більше всього. Так, вода вже в мене нагрілася, вже трішки вона томиться, нитка вже теж. Знаєте, хочу ще вам сказати, щоб довго не чекати, поки нагріється нитка і вода, то краще нитку замочувати в гарячій воді. Не в окропі, не в дуже гарячій, але в такій, ну, нормальній, градусів 60-70. Тоді вона швидше почне отут грітися. І зараз буду ось цим шпателем, вже він в мене такого кольору, бо я вже відкрила ось, бачите, старий пакетик. Буду зараз просто посипати нитку, як мені подобається. Я знаю, що ще розводять фарбу і фарбують рідкими фарбниками. Я рідкими фарбниками мені не подобається, я вже фарбувала. Ось таким сухим методом мені більш за всього подобається. Більше мені ця фарба не потрібна. Я шпатель витираю просто ось такою серветкою паперовою. Можете помити, кому як більше зручно. Далі візьмемо інший колір. Я візьму ось такий в мене наступний колір буде блакитний. Так.
Можна навіть ось так розвести, якщо ви не хочете, щоб це було плямками. І там, де вам хочеться, щоб був цей колір, там його і наносити. Ось так. Все. І ще один колір в мене буде, це ось такий. Ну, написано, що це салатовий, хоча я не впевнена. Ну і ось такий салатовий колір. Ну, він не зовсім салатовий. Бачите, я ж вам казала, що не салатовий буде. Так. Хочу, щоб були світлі кольори, але чомусь я вже... Такий колір зеленки виходить. Чомусь я вже не впевнена, що буде зелений. Але ви знаєте, воно не буде аж настільки насичене. Так. Ось так ми його залишаємо. Для того, щоб нитка не була сухою, її потрібно трішки промочувати. Ось так. Якщо ви хочете, щоб це у вас були крапочки, то мочити її не потрібно, ось так, як я роблю. Коли вода не буде вже пофарбована, тоді значить, що нитка увібрала в себе фарбу. Все. І так я її залишаю хвилин на 15-20 і потім буду перевертати на інший бік. А для вас цей час пройде дуже швидко. Вже пройшло 15 хвилин, я вам хочу показати водичку. Дивіться, вона майже чиста, майже без кольору. Якщо я буду набирати ось тут з краю, взагалі кольору немає. Тому зараз я буду перевертати пасму на інший бік. І бачите, вона майже вже із іншої сторони профарбувалася. Але нам потрібно трішки-трішки додати фарби. Зовсім трішечки. Так, зеленого. Так. І сюди навіть, можливо, так і залишу, щоб було з білим.
Можливо, з білими трішки такими полосочками. Ось так. Блакитного не буду, а зеленого, мабуть, іще й ось так. Все. І ось так залишаю ще хвилин на 15. Нехай вона трішки повариться. Потім я цю пряжу переложу в миску разом з цією водою. Бачите, вона тут уже майже чиста. Щоб вона вихолола. Потім її поперу і буду сушити. Ну і вже яка вона вийде, я вам покажу, коли все буде готове. Ось ви бачите, це все, що в мене залишилося. Ось такі красиві кольори. Ось цей зовсім такий красивий осіннього листя колір, мені здається. Ось з цієї сторони вам буде гарно передаватися. Ось це мій експеримент. Дуже, до речі, я задоволена кольором. Все красиво вийшло. І переход ось тут із блакитного на жовтий. Красива ниточка вийшла. І ось така рожева. І цю ниточку, мабуть, все ж таки моя донька в мене відіжме. Вона просто від неї в захваті. Це ж рожевий колір. Ось це все, що в мене залишилося. Тому, хто хоче купити ниточку, поспішіть, тому що залишилося всього, можу сказати, <laughs> навіть дві пасми, бо це Маргариті я залишу. І нагадаю, що це в мене Alize Artisan. Фарбую я білий колір, мені він дуже подобається, він не колиться, як можуть інші кольори трішки колотися. Ну і взагалі це дуже така непримхлива нитка і дуже гарно фарбується. Тому, дівчата, кому цікаво, переходьте до мене на інстаграм, посилання я залишу внизу під відео. Буду рада вашим повідомленням. Ну і на цьому моє в'язання завершилося. І далі я хочу трішки розповісти все ж таки про те, як в мене відбувалося лікування. Перед тим, як я розпочала променеву терапію, я в минулому відео говорила, що здала аналізи на мутації. І на моє здивування і радість, результати цих аналізів прийшли раніше, чим я розпочала променеву терапію.
Тому що в мене підозра на тричі негативний рак. Так як у мене початкова стадія інсіто, вони не можуть зробити повністю, не дозволяє матеріал чи що, щоб повністю бути впевненим, що це вона така. Тому мене відправили зробити аналізи на мутації. І там не підтвердилося, що в мене є мутація BRCA1, BRCA2. Я так розумію, вони відповідають за цей тричі негативний. І там були в мене, до речі, там були якісь мутації, але, як мені сказав лікар, що це мутації, от вони просто показують, що у вас є, скажу на російській мові, предпосилки до онкології. Або буде вона у вас, або не буде. Тому він мені сказав, що я можу спокійно йти на променеву терапію, проходити лікування, і потім, після того, як в мене все заживе, знову до нього прийти на контрольну перевірку, чи все добре, і чи не потрібне, не дай Боже, знову далі лікуватися. Отож, в мене було 25 процедур, це 25 днів, субота, неділя, вихідна, майже місяць я відкаталася туди, як на роботу. Все б нічого, якби не ця дорога. У мене дорога займала в одну сторону 2 години і в іншу сторону 2 години. І можу сказати, що півдня я просто каталася. Але добре, що все вже позаду, все закінчилося. І зараз я відновлююся, відпочиваю, намагаюся не хвилюватися, намагаюся побільше позитивних емоцій. Хоча, знаєте, скажу вам чесно, не знаю, чому так відбувається, ніби ні про що й не думаю, ніби нічого такого і не дивлюся. І в один момент, наче отак клац, і тебе починає накривати. Ну, я не знаю, погані думки лізуть в голову, ну ти їх відганяєш, а вони все рівно лізуть. От з цим я не знаю, що робити. Просто я вже і лікарю говорила, радіологу ще поки проходила променеву терапію, що ну я не знаю, що мені робити. Вони мене відправляють до психіатра чи до психолога. Я, можливо, і дійсно потрібно сходити. Не знаю, підкажіть, в кого така ситуація, можливо, хтось теж проходив всі ці круги лікування, чи були у вас такі думки і взагалі, як ви далі з цими думками живете, тому що воно завжди з нами залишиться. Це вже такі наші реалії життя будуть надалі до останнього. Але я намагаюся все ж таки погані думки відганяти, думати тільки про хороше. Малеча мені не дає сумувати <laughs> так точно. Зараз трішки ще прихворіла, тому вдома. Отож лікуємося, відновлюємося і намагаємося бути на позитиві. Всім гарного дня, бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.